Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Як називається наша країна? Правильно, Україна. А хто ми з вами? Українці. А якою мовою ми розмовляємо? Вірно, українською. Нашу Україну ще можна назвати батьківщиною. Послухайте, які ж є прислів'я про нашу рідну батьківщину. У рідному домі і вода солодка. Слово до слова зложиться мова. Українська мова рідна, співуча, калинова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Дякую, дітки.